Всім привіт! Мене звати Олександр. От, знаходжуся в Норвегії. Зараз на дворі мінус 22. От, але сьогодні мова не про те. Сьогодні я хочу розповісти окремо про міжнародний реєстр збитків і окремо категорію, значить, репарації, яку може подати член родини, близький родич людини, яка зникла безвісті, ну, тобто була в полоні, військового, цивільного, без різниці. Наразі подати це, ну так от ще, коротше, недороблено, наскільки я розумію, реєстр в процесі, це його створюють. От. <clears throat> Наразі є можливість тільки в одному варіанті подавати за наявності витяга з реєстру зниклих за особливих обставин. От. І я хочу розповісти в цілому за це все, як воно є, і свій особистий досвід, з чим стикнувся я. Коротше, ну, черговий маразм від влади. Правовий нонсенс. От, значить, як відбувається сам процес? Коли людина потрапляє в полон, про це стає відомо офіційним органам, там, поліції, СБУ, от, координаційному штабу там, по полонених і так далі. Коротше. Заводиться, звісно, кримінальне провадження. От. Фіксується це все і, значить, орган, який приймає заяву на зникнення людини, має, це я вже все потім з'ясовував, от, і знаю вже це все чітко, алгоритм. Значить, реєстратор, той, хто реєструє заяву, має в межах 3 робочих днів подати автоматично, незалежно від там людей, якихось інших дій, заяву в реєстр зниклих за особливих обставин. І туди мають автоматично внести дані людини. Так от, в моєму випадку цього зроблено не було. І виходить патова ситуація. Моя мама не може подати на відшкодування в цей міжнародний реєстр збитків заяву за моральні страждання через мій полон. Тому що вноситься це все тільки через цей витяг наразі. Але є шанс, що реєстр дороблять, от, і з'явиться можливість вносити це через інші документи. Ну, наприклад, через рішення Міністерської комісії про полон, яке у мене, звісно, є. От, наразі це поки що не працює. Значить, що я тільки не робив? Я зв'язувався з слідчим, я зв'язувався з різними іншими інстанціями, коротше, щоб внесли заднім числом. Не я цього не можу зробити, не слідчий, ніхто. Заднім числом зробити не можна. Мені дали контакт керівника цього реєстру, з яким я зв'язався напряму, сказав, вони будуть розбиратися, і потім я вже думав, що від мене відморозились. Пройшло кілька місяців. От, коли раптом <clears throat> він зателефонував мені, пояснив ситуацію, що все одно От, ніяким чином внести мене і заднім числом не можна. Юридично, от, ну, якийсь там правовий нонсенс, коротше, створено, така дірка в законах. Тобто, ну, черговий маразм і, ну, коротше, я просто не знаю, як це називати, коротше. Просто, ну, це наплювальське якесь ставлення до людей, в даному випадку до мене, я думаю, я ж не один такий. От отак от. Ще є єдине вікно, ну, от, є такий портал, де можна подати заявку на витяг з цього реєстру, от, щоб його ж отримати і з цим же ж витягом подаватися в міжнародний реєстр збитків. Витяг з цього реєстру зниклих за особливих обставин. І в тому же єдиному вікні можна внести родичам або самому себе внести в цей реєстр. Я це намагався неодноразово зробити. Ні, мене не вносять все одно, коротше. От, отак от. І так не так, і так не так, і так не так. Тупо патова ситуація. Єдине, що треба віддати належне керівникові цього реєстру зниклих за особливих обставин, він сказав, що спілкувався з хлопцями, які займаються міжнародним реєстром збитків, от, на програмному рівні, звісно, які це все роблять його. От, і що йому сказали, що десь, ну, можливо, там з середини березня вони дороблять можливість подавати цю, коротше, заяву за моральні страждання, от, через інші документи, ну, тобто через рішення про полон. На це все з'ясовування пішло півроку, і наразі от, ну, це все неможливо. Тобто, от вийде, що майже рік я намагався там от щось зробити, і от я вже дочекаюсь березня, і там, чи вже, може, квітня, хорошо, якщо зроблять. Ну, от отак у нас все працює, ну, як завжди. На словах все красиво, а на ділі все через одне місце. От. Ну, сподіваюсь, що моя інформація стане комусь в пригоді, буде корисною. Тобто, це поки що патова ситуація, у якої, можливо, буде, ну, нормальне далі вирішення. Ну, побачимо. Ну, от. Так що враховуйте це, от, компенсації, гроші, зайвих грошей не буває, компенсації потрібні. Теоретично обіцяють, що з середини 27-го року вже можуть початися якісь виплати, ці репарації по міжнародному реєстру збитків. От, так що не ігноруйте це. Ну, гадаю, моя інфа буде корисною. От. Всім доброго дня, я бажаю вам здоров'я, бажаю удачі, от, і мирного неба. До зустрічі!